Людина повинна вклонятися перед кожною особистістю, бо в ній є образ Божий, який явлений абсолютно неповторно. Не відкидати земне, не відкидати тілесне, вчить нас те, що Христос прийшов у світ, цінувати земне, робити щось для нього, змінювати його, бути активним. В цьому напрямку рухається людська цивілізація. Людська природа недосконала, і кожен з нас окремо недосконалий, але ми можемо щось змінити в світі, якщо будемо його спрямовувати в певному напрямку. І оця активність, оце прагнення здобути нове життя, інше життя, новий світ, де Царство Боже буде посеред нас. Оце закладено Спасителем, який приходить в світ саме для цього. Залишає по собі церкву саме для цього. В історії люди хитаються разом з ними, і церква інколи переживала хитання, але все одно спрямування залишилося тим самим. І ми тому маємо це зберігати як основний зміст нашого віросповідання. Христос прийшов у світ. Бог прийшов для того, щоб піднести нас до рівня Божого, підняти нас, обожити нас. Не рівними Богу, але наближеними до Бога. Бо в кожному має в повноті розкритися образ Божий. І Царство Боже панувати має в світі і в душах. Він приходить з цією метою змінити цей світ і кличе нас до активності, до дії, до мужності, до відповідальності. Не відійти від світу, не сховатись від нього, а йти в світ, йти назустріч всім негодам, труднощам, іти і долати з іменем Божим.